Так, всім привіт. Зараз покажу Мегана за дуже гарною ціною. Продаємо по низу ринка. Багато автівок, треба трішки розпродатися для того, щоб розмитнити наступну партію. Меган віддаємо по самому-самому дну ринка, яке тільки може бути. шість тисяч п'ятсот, такий як є. З підготовки, що потрібно по автомобілю. Тут є п'ять фарбованих елементів в нього. На кутику отут є п'ятсот мікрон. І отут є щось там район сімсот мікрон. Шматок арки без проєму фарбований. А решта елементів косметично фарбовані. З підготовки бажано пофарбувати оцей чорний пластик на задньому бампері. Тут поліровка прокапка, заміна ковпаків. Там по салону треба підшити сидіння. Це такий нюанс. двісті двадцять пробіг, один і шість бензин. В принципі, має непогану комплектацію. Датчик світла, сенсор дощу, оригінальне лобове вітрове скло, до речі. Два ключики. Що в нас тут? Механіка на шість передач, один і шість бензин, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль. Кермо, до речі, взагалі не витерте, адекватне. чотири електросклопідйомники. Хімчистка. Ну, вона тільки з рейсу приїхала, хімчистку зробити. А, багажник поприбирати. Ну, таке. Можна, в принципі, грубо, якщо так, сервісувати і просто кататися, можна нічого не фарбувати, не робити. Бачите, з бампером заднім такий нюанс придавлено. Треба спаяти, нагріти і, ну, коротше, зремонтувати. Тут прибирання, там піна компресор, є домкратик, ці всі речі є. А, народ, кому цікаво, він в Рівному знаходиться. Десятий рік, один і шість бензин, кузов універсал, п'ять фарбованих елементів, два з них мають невеличкі очаги підшпаклювання. шість п'ятсот ціна. А, якщо, в принципі, комусь потрібно, щоб ми його доробили до кінця, то ми, в принципі, можемо привезти гроші, ми вам його доробимо. Що би я по ньому зробив? Заміна ковпаків, покраска заднього бампера, підшити сидіння. Ну, не глобально воно робиться швидко. А, ну і сервіс провести, заміна комплекту ремня ролика ГРМ, маслів, фільтрів, там, можливо, якісь переущільнити, якісь пильнички таке. Так, машинка комплектна, полки, шторки, те все присутнє. Ціна шість п'ятсот, значить, сфарбованих один, два, три, чотири, п'ять. Якось так, да, чотири, п'ять. Капот і цей. Ну, капот косметика, це косметика, дверка косметика. На крилі і на задній кришці є момент. Цікаво, друзі, можете приїхати. Готова ціна буде інша. Такий, як є, ціна буде отака. шість п'ятсот без сертифіката.
Можна, в принципі, нічого не робити, просто взяти третій Меган за шість тисяч п'ятсот, сервісувати і кататися. Ну, зробити комплекс по салону гарний і нічого більше не робити. Якщо цікаво, можете приїхати подивитися. шість тисяч п'ятсот ціна в Рівному. Можлива доставка до Києва чи будь-який інший регіон, але бажано, щоб ви приїхали, подивилися, оцінили, що потрібно, ну, по роботі, щоб ви орієнтувалися, що потрібно по роботі по машині. Хочемо віддати в Рівному, тому що є, ну я ж кажу, є машинки, які куплені, і треба е, по них, е, ну, по них треба заплатити розмитнення. Тому так, все, набирайте. Ми зараз знаходимося Соборна чотириста двадцять Д в місті Рівному. Якщо хочете, можете приїхати, машинка тут стоїть, оцінити, ну і придбати, якщо є бажання. Все, друзі, телефон в описі до відео. Всім добра, всім пока.